Жуки-кіборги для рятувальних операцій.
Вчені винайшли новий спосіб переробки рідкісноземельних матеріалів. Тільки Трампу не кажіть.
Китайці перемістили на час підземного будівництва цілий квартал, а потім повернули назад, як і було.
Енергія припливів стане доступнішою і дешевшою.
Кишкова паличка, яка переробляє пластикові пляшки на парацетамол.
Нарешті, розумне використання лазера. Він вбиватиме комарів на льоту.
Штучний інтелект розробив матеріали охолоджуючих покриттів для будинків – цілих півтори тисячі варіацій.
Видобуток літія стане простішим завдяки калюжам.
Для агророботів запустять свій власний п'ять G – це допоможе їм бути ефективнішими.
А військові кораблі зможуть стати менш помітними завдяки винаходу дослідників з Південної Кореї.
І наприкінець топові інженерні вакансії цього тижня.